Привіт всім! Сьогодні стан часнику на 22 грудня. Зараз у нас мрячка плюс 1, ночі до 0 градусів. На тижні буде мінус 1, мінус 2, але в цілому нормальна температура, часничок росте. Зараз покажу по фракціях, яка різниця в корінні і в часнику йде. Ось пучочок часнику набрав. Дивіться, ось це у мене стан часнику, скажімо так. Зараз ближче, напевно, буду вам показувати. Дивіться, ось так виглядає часничок, однозубка маленька. 0,8. Ось так, бачите, коріння і ростик невеличкий. Ось це я <clears throat> такий я засаджую дуже густо. І він у мене йде на крупну однозубку. Якщо я його відкалібрував, жалко викидати, то ось так. Ось це більше 1,2. Ось такий стан в нього зараз, дивіться. Коренева краще, ніж в зубочка, вона йде по колу, вона густа, вона рівна. Ще й так вийшло, що він рівнесенько впав. А, ні, трошечки на боку, ось так він лежав. Ростик невеличкий, глибина посадки була ось так, він під землею. Ну, ось так. Тобто, іще над землею в нього рости мінімум 6 см ґрунту було саме для однозубочки, для цієї. Дивіться, чим крупніший зубочок, тим глибше його можна посадити. Чим, як ота одна зубка перша, вона дрібніша, тим вище треба садити. Так само це переноситься і на зубчики. Чим більший, тим глибше. Дивіться, ну це все, бачите, оці пучки, то я пообривав, ну, коли висмикував його. Також ростик невеликий. Ось цей ростик до березня місяця вилізе вже з ґрунту. Чому я так і садив? Щоб він зараз просто не примерзав. Ось такий саме стан часничку зараз покажу. Що... Дивіться. Ось такий стан саме часнику під землею. Дивіться, ось такий зубчик. Він навіть зараз він твердий. От бачите, я його можу роздавити. Ось так він виглядає. Якісний зубчик. Коренева ось така, вона вже доволі довга, більше 15 см, просто це пообривалось. Ось дрібніші знайшов, то в них коренева також гарна, і ростика немає. Він є, але він ще всередині тут. Ось бачите, він ось. І тепер ще один середній варіант такий. Також ростик вже вийшов. Ось таке. Ось на даний час ви, якщо ви підете переглядати діляночку, то ви побачите вже свою схожість, можете перевірити. Дуже важко <clears throat> ритися, шукати його, ну, бо він зараз волога земля дуже сильна. Але ви вже можете побачити, скільки приймається, скільки відходів, те, ви вже побачите свою картину, та, що повинна бути весною. Ви побачите, коли у вас ростик вилізе. Це початок березня, чи вже як у деяких хлопців, це вже повилазив часник. Нічого страшного, не хвилюйтеся, все з ним буде добре. Він і називається озимий, тому що він зимою навіть росте. Садимо осінню, росте до весни, і в нього повинен бути цей процес яровізації, як мінімум від 30 до 60 днів морозу він повинен підмерзнути. Це з пшениці, хто знає цей процес, також зв'язано, ну, більше там використовують цей термін, але під часник він також використовується. Кому цікаво, зайдіть, почитайте процес яровізації часнику, пшениці, перегляньте, цікаво, може щось для себе підчеркнете, для чого і що це треба, як стадії вегетації перемикаються за рахунок підмерзання саме рослини. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас листочок виліз на поверхню, нічого страшного, він трошечки може підмерзнути, дасте весною більше азоту, щоб зелену масу нагнати, і нічого страшного не буде. Вже в людей, у деяких є по два листочки. Тобто, ну, що, я так не роблю, або ж я не встиг, <laughs> щоб у мене так було, або я просто не хотів, щоб у мене так було, та і все. А у людей деякі садили на початку, в кінці вересня місяця, то в них вже, звісно, є. Деякі у мене знайомі, то вони садили на початку вересня, ще й поливали його. Вони спеціально запускали його в жовтні місяці, він вже в них повилазив, щоб ви розуміли. Я ще не посадив, а в них вже отакий часничок повитикався, я бачив. То, ну, це у них такі там роблять досліди свої, скажімо так, малесенькі. То хай роблять, це все позитивно, це тільки впливає позитивно на загалом на всю культуру часнику. Так що нічого страшного. У мене ви часник побачили, який пшеничка ззаді ось зеленіє, а часничок там все темне, нічого немає. Цикл, своя однозубка, свій новий зубок, F1, це все таке, це найкращий варіант для розмноження часнику. А так, які питання задавайте, пишіть коментарі, читаю, відповідаю. Якщо ні, то телефонуйте, щось підскажу. Дякую за перегляд і па-па-па-па.